Доброго дня, пані панове. Цим відеоблогом я хотів би зробити свою репліку на програмну і редакційну статтю Washington Post стосовно Криму. Якщо пам'ятаєте, десь тиждень тому, може навіть і більше трошки, 10 днів тому, я зробив серію дописів і відеоблог, власне, на тему Криму. І все те, що говорилося тоді, зараз, буквально 2 дні тому, ті самі тези виписані в програмній статті Washington Post, яку слід розцінювати фактично як рупор офіційного Вашингтона. І, власне, все те, що і до того говорилося, я про це писав, зараз якраз можна вже підсумувати, і про це треба вже зараз говорити як про певну позицію, позицію ключового нашого найстратегічнішого, життєво необхідного союзника. Все впирається в Крим. Це говорилося тиждень тому і ще й до того. Зараз з уст Washington Post це вже звучить однозначно. І тим, хто після цієї статті <clears throat> Washington Post якось, знаєте, дуже обурливо сичить прямо на це видання, і я би все ж таки порадив би таким видатним шапкозакидателям трошки вимкнути на якийсь момент, хоча б на 10 наступних хвилин. Вимкнути опцію і функцію, яка називається «Бо так треба», видихнути повітря спокійно і розмірено, медитативно, увімкнути функцію і опцію, яка називається «Без прикрас», і так само об'єктивно і холоднокровно, як це роблять західні аналітики, а вони виписують всі сценарії основних воєн в світі, подивитися, власне, на півострів спотикання. Я такий вжив термін минулого тижня, якраз все впирається і вся війна з Росією впирається в півострів спотикання. В цьому є довга передісторія, бо якщо раніше хтось думав, що йде мова про континентальні анексії, то вагончиком підчіпнута тема Криму якраз зараз саме тему Криму зробила кінцевим пунктом всього, що стосується рішень, компромісів, поступок, домовленостей, перемовин і так далі. Все якраз впирається в цей півострів спотикання, і якраз західні Автори дуже люблять такі епітети, такі всякі такі рожево-бежеві такі алегорії і метафори. Вони пишуть в своїй статті Washington Post про Крим як про скелястий півострів з піщаним плато і з рядами високих тополь. Така поетична описовість Криму, тим не менше, не применшує якраз його спотикальності. І про це будемо зараз говорити, бо це фактично ця програмна стаття Washington Post, вона далі ставить на кон оце питання, яке дуже багато хто жартома тестом собі застосовував. Зараз вона на міжнародному рівні вже стоїть питання, чий Крим, і від рішення, на чому зупинитись, буде закінченням війни. Якраз Washington Post пише, що ключ до війни з Україною в Росії лежить саме в Криму. Тих піщаних плато з рядами високих тополь. Позицію, зрозуміло, Росію повторяти не буду, вона запекло вимагає винести Крим за дужки. Це позиція, яка з 2014 року Україною є прийнята негласно, тому що з 2014 року, 8 років, не ставилося питання руба про деокупацію Криму, ні про військовий шлях. Взагалі про це мова не велася. Та й взагалі це була така формальна позиція невизнання анексії, що всіх влаштовувало, тому що якраз невизнання анексії стало підставою для довоєнних європейських санкцій світових проти Росії. Тому на такому статусу кво воно і було. Для Путіна якраз і Вашингтон Пост це дуже виразно описує. Крим є таким фетишем, це таким сакрумом, на якому базується вся його новітня імперськість, і всі анексії можна забрати в бік і поставити, лишити йому лише один Крим, і він вже буде переможець в історіографії свого недоординського народу. Тому його позиція є зрозуміла, і вона буде непоступлива. Позиції щодо Криму Росія міняти не буде. Це є вихідна позиція стартова для всіх процесів геополітичних, які будуть навколо цього точитися. А у рішенні щодо Криму буде якби сценарій закінчення чи не закінчення війни. Власне, ми до цього і говоримо. Захід на це, в принципі, готовий, бо, якраз повторюю, від України ніколи не йшла зворотня позиція, а було формальне невизнання анексії, і тим, якби всі обмежувалися кримськими платформами, там, заходами на політичному рівні, це і так би проводилося, тобто Тут теж нічого не міняється. Та, власне кажучи, що міняється з цією статтею Washington Post і що тут треба сказати? Міняється те, що інший сценарій, тобто сценарій відвоювання Криму або повернення Криму, деокупація Криму, західними аналітиками і західними державами, тому що Washington Post є фактично рупором офіційного Вашингтона, я повторюю, розцінюється, розглядається як сценарій тривалої війни. Тобто тема Криму, де непоступливість обох сторін залишається, а так зараз є, якраз Заходу, колективному Заходу, який воює своєю зброєю і своїми грішми здебільшого, але чужими життями, ну такий цинізм новітнього часу, якраз розглядається як сценарій тривалої війни. І взагалі формулювання «тривала війна» – це якраз формулювання кілька разів проходить по тексту Washington Post. Це не моє формулювання і не ваше. Ми і так знаємо, що вона буде тривала, то ні для кого не секрет, але для західних еліт, для західних урядів, для західних середовищ аналітичних, власне, питання тривалості війни – це, власне, питання непоступливості по Криму. І тому, умовно кажучи, для західних еліт вибір цього сценарію означає усвідомлений вибір кілька поколінь свого народу завести от в цю воєнну реальність, м'ясорубку війни і в цю жахливу дійсність. Тому, власне, це я знаю, я і побачив, як на це зреагувало багато українських користувачів Фейсбуку і соцмереж. Звичайно, це воно так і обурює і так далі, але якби, ну, ми ж дивимося їхніми очима, це їхній текст. Власне, я на цьому наполягаю. Це, ну, якби, це ні добре, ні погано, що вони відвоювання Криму і намір відвоювати Криму описують як тривалу війну на кілька поколінь. Це ні добре, ні погано, тому що це не вони будуть там кров проливати, це не їхня війна, не їхня територія, це не їхні люди там будуть гинути. Вони просто об'єктивно, аналітично розглядають цей сценарій як один з. І, власне, тут вони прописують три основні моменти, на які я хочу наголосити, щоб люди, які не читали цієї програмної статті, вона важливою є, щоб просто послухавши от мою відео, так, доповідь чи відеопереказ, вийшли після нього з повним розумінням взагалі кримської теми, саме там, на платформі західних видань і західної аналітики. Тобто є три моменти, на яких вони б'ють і за що хапаються наші там все пропальщики, і там зрада, і розганяльщики всяких негативних коментарів. Пункт перший. Вони прописують чітко, що Військове проникнення, захід України в Крим в рази збільшує ризик ядерного удару по Україні, бо там ніхто тут здавати не буде, як там Харківщину під аміак, там чи інші якісь підзернові угоди, де якісь є кулуарні. Якраз по Криму це все за дужками вже є, і тому вони прописують, що якраз військове повернення Криму збільшує ризик ядерних ударів. Це не є якась лякалочка, що всі зразу бігли і там казали, ні, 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 тоді нам не треба Криму, там, чи ще щось. Тобто це ж не з того міркування пишеться. Ну, треба бути повним ідіотом, щоб так плоско це трактувати. Вони просто пишуть це як сценарій, як абсолютно реальний евентуальний сценарій. Він є логічний. І я теж можу, не будучи якимось там військовим <laughs> експертом, теж підписатися під цим прогнозом, що якраз військова кампанія вже в Криму, тобто на півострові, з перетином перешийку, буде означати фактично 50-50 ядерний удар. Це прописують якраз військові аналітики, які там в статті вони називаються якимись там, якихось там центрів військових, тобто вони якраз це прописують, і це в них в мозку сидить. Тобто треба якби розуміти, з чим вони пов'язують, власне, кримську кампанію. Також вони прямо описують, що війна за Крим – це буде війна десятиліть. Вони роблять прямі порівняння з сектором Газа, де 67 років війна, з Нагорним Карабахом, де 32 роки війна, тліла, але розтліла, коли треба було, з Курдистаном, де взагалі постійна перманентна невирішена ситуація, турецько-курдистанська. Тому оцей варіант довготривалої війни вони, власне, розписують як реальний, до чого мають бути готові всі і державні інституції країни, яка обирає цей варіант, і, відповідно, суспільство. Тому що суспільству треба це сказати, йому треба просто пояснити, що наміри повертати Крим будуть означати тривалий процес і, відповідно, 2-3 покоління, тобто діти, внуки, будуть задіяні у цей процес. І він буде воєнним, він буде військовим. Тобто це такі мудрі керівники, вони це народу мають сказати, підготувати, перебудувати під це зовсім всі системи державні, якщо дійсно є такий план, власне, Тут не відступати, не поступатися. Ну і, власне, третій момент, він важливий, якраз він впирається в формулу ключ, так? Тобто вони пишуть, що рішення якраз по Криму і є ціною миру. Тобто, якщо по Криму готовий хтось щось говорити, мир буде. Не буде, ну то ваші три покоління, не наші, будуть в цьому брати участь. Я після того всього, власне, що вони написали дуже стримано, дуже спокійно, дуже, так, власне, по-західному, об'єктивно, аналітично. Я побачив, як тут одразу побігли, там, от, мовляв, не вірять, там, то-то, відмовляють нас. Якраз навпаки. Я спішу запевнити всіх, хто зараз мене чує. Якраз навпаки, Washington Post якраз навпаки пише, що тема повернення Криму ще рік тому була ілюзорною і нульовою. Тому що Україна не вела про це мову взагалі. І не було таких можливостей, ми це розуміли. Тепер, власне, вони пишуть, це рупор Вашингтону, вони пишуть, що якраз тепер це стає максимально реальним. Все, що вони роблять, вони просто якби попереджають і описують, яку ціну має таке рішення, яку ціну має повернення Криму для України. Якраз довготривалість війни, загроза, ну так, наполовину, фактично 50 на 50 загроза ядерного удару і так далі. Тобто вони просто описують ті загрози, з якими пов'язана оце, ну, рішення, можливо, воно остаточне, можливо, воно не остаточне, ніхто цього не знає. Рішення, власне, щодо Криму, як по основному тому каменю півострові спотикання, бо вся, як вони пишуть, ключ війни лежить в Криму. То, власне кажучи, ось і вся мораль. І мораль дуже проста. І було би добре не з заокеанської преси нам всім, і вам, і мені, і взагалі всім, і мільйонам українців дізнаватися про ті якісь перипетії, про ті сценарії, про ті там якісь підводні речі <clears throat> не з заокеанської преси, а було би дуже добре, власне, з уст відповідальних керманичів почути цю думку по Криму, в що все вперлося. Війна вперлася в Крим. Отже, рішення по Криму і стратегія по Криму, з наголосом на слово «стратегія», має бути озвучена вищим політичним державним керівництвом, воєнним керівництвом, і це є нормально. Під це перебудується і суспільство, яке, ну, нічим вже не налякає, що воно абсолютно свідоме і розуміє ціну всього. Під це перебудується вся державна машина, для того є повнота влади, прошу дуже невеликим крадівництвом займатися, а перебудовувати під довготривалу війну на кілька поколінь.
Так як це Ізраїль зробив, ті інші держави з постійно відкритими конфліктами на своїй території. Ну, власне кажучи, і все, і та й усьо. Тому фактично все впирається, і ця стаття там окремим блоком проходить, власне, стаття, в статті таке незриме питання на випадок такого рішення, власне, Україна непоступливого там по Криму і так далі, рішення і все ж таки йти до кінця, якщо вже такий історичний момент відкрився, і йти на ці всі ризики, і розуміти, що це є війна десятиліть, можлива або ядерна, то вони якби так незримо вставлять це питання, чи має Україна на цей випадок план деокупації. Я те питання з весни, ще з активної фази війни, ставлю постійно. Якраз я, мені здається, чи не єдиний взагалі, хто десь отак от в камеру дивлячись це говорить, що Україна повинна мати державну стратегію деокупації, де буде прописані всі її дії від імені держави, яка буде заходити на деокуповані території. Щоб і ми знали, як ми деокуповуємо, і ці території знали, і всі знали, і світове співтовариство. Мушу констатувати, що цього немає досі, це все лежить в якихось уривчастих фразах з різних інтерв'ю, це треба вишукувати. Україна, маючи намір деокуповувати там і Крим, і взагалі все до зразка 91-го року, не має державної стратегії деокупації. Вона не є виписана, вона не є проговорена в суспільстві як програмний документ, і в цьому якраз вся проблема. І, власне, там, з того Washington Post, я виокремив два моменти дуже важливі, які є по Криму. Шкода, що це Washington Post пише, а не наші ура-марафони і всі підконтрольні ЗМІ Офісу президента. Пункт перший, який прозвучав у статті Washington Post, про що я дізнався вперше. І думаю, ви зараз вперше дізнаєтеся. Україна устами уповноваженої президента по питань Криму, пані Ташевої, в цій статті Україна говорить про те, що оскільки там паспортизоване фактично все населення, якраз Washington Post пише про те, що там в чому специфіка Криму, на відміну від інших анексованих територій в інших державах, тут анексоване, паспортизоване окупантом майже все населення. Тому там фактично відсоток непаспортизованого населення мізерний, його фактично немає. Тому це такий нюанс, де ми маємо прецедент в міжнародному вимірі про те, що паспортизовано окупантом все населення, і отже воно потребує роботи з собою. Так, власне кажучи, з уст уповноваженої президента по Криму Пані Ташеві, я прочитав і Washington Post американцям це повідомив, відповідно і нам, значить, що розглядається варіант повної депортації всіх громадян Росії, наголошую, громадян Росії, які після анексії, після 2014 року приїхали жити в Крим. Ну, їх там прислали, чи самі приїхали, то вже ніхто не буде розбиратися. Тобто таких громадян, які після анексії 2014 року вже заїхали в анексований Крим, на них буде процедура вигнання поширена, тобто депортація. Натомість важливе питання теж і Washington Post ставить, і я би теж хотів його поставити, і ви, я думаю, теж хотіли би почути, а що робити з корінними колаборантами? Не приїжджими, які з 2014 року приїхали, а з корінними колаборантами, які були за Росію, які, можливо, і зараз є, і так далі, і так далі. Тобто, власне, з приїжджими з 2014 року депортація – це супер рішення. А що робити Україна буде в разі деокупації з корінним колаборантом, який не приїхав у 2014 році, а все життя там живе, і ні слова по-українськи і тоді не хотів, і зараз не буде, і за Росію, і так далі, і так далі, має ватні погляди. Так от, з цієї статті виходить, що Україна не має ніякої думки з цього приводу взагалі. З уст уповноваженої президента по Криму ці люди названі невинними жертвами пропаганди. Це цитата. Невинні жертви пропаганди, які просто мали іншу думку. Так Україна буде трактувати загальне населення Криму. Тому що відсоток тих депортованих, які там приїхали з 2014 року, він малий. Скільки там приїхав? <clears throat> Поза тим, там 2,5 мільйони, чи скільки там по-різному рахують, ну, від 2 до 3 мільйонів населення, в основному це, власне, і місцеві, всі, які і були. Так, власне, по них Україна позиції не має. Вона їх називає вже зараз в статті програмі Washington Post невинними жертвами пропаганди, отже, з ними нічого не буде робити. Тому, коли зараз багато людей говорять про Крим, про повернення Криму і говорять слушно, то логічно сюди підчіпляти питання деокупації, власне, в частині роботи з населенням. Тому що просто говорити про повернення Криму і називати все населення Криму невинними жертвами пропаганди, які просто мають іншу думку і все. Ну, то це означає, ну, це і означає, що фактично буде йти тривала боротьба двох-трьох поколінь за півострів, населення якого державою не буде розцінюватися як колаборантське, а просто як невинні жертви пропаганди.
Ну, це, власне кажучи, і все, в що впирається оця так звана державна стратегія деокупації. Кому це підходить, то прошу дуже, немає нічого проти. Кому це не підходить, теж маємо право обговорювати, якщо Крим і є ключем цієї війни. Я думаю, це є нормально. Зауважте, я зовсім нічого не говорю і не буду говорити про кримсько-татарську тему. Вона за дужками в цій статті Washington Post взагалі, там це ніяк не проходить. Тобто сподіватися якоїсь там майбутньому кримсько-татарської культурної чи національної автономії поки що нема сенсу, бо про це не говориться ні лідерами цього народу. Провід цього народу є один із найслабших. Ми розуміємо, вони не ставлять питання про якісь там навіть автономні речі свої. Тобто є так, як є, і ми це сприймаємо. Зрештою, Україні це і вигідно було завжди. Тому ця тема взагалі ніяк не проговориться. Тому, власне кажучи, щоб підсумувати, я зразу якраз хочу і спростувати оцю всю все пропальство наших людей, які побігли сичати і казати: Боже, що там таке погане написала Washington Post. Все правильно написало Washington Post. Поставило питання, що все впирається в Крим. Поставили різні варіанти розвитку сценарію з акцентом на довготривалості війни. Прошу дуже, якщо ви готові, то ваша справа. Описані всі проблемні точки, да і все. А ви собі вирішуйте, і це є, в принципі, мені здається, нормально. Тут важливим і ключовим є останнє речення. Якраз ним я закінчую свою відеодоповідь. Стаття Washington Post завершується словами. Важко уявити, це цитата, реальне закінчення війни без повернення Криму Україні. Тобто воно звучить на офіційному рівні рупора. Тема повернення Криму, українського Криму, вже стоїть там, на плато обговорення. І, власне кажучи, це все, що треба знати. Але це є реально, але це є довго. Ось і вся суть. І що то бігати, і що то бігати по фейсбуках і виписувати, розумієте, всякі статті про Washington Post. Напишіть краще, підніміть на тему Криму основні питання, які цікавлять українців, та й будемо обговорювати. Це наша територія, це наша доля, це наша історія і це наша війна. То ми можемо це обговорювати. Власне кажучи, та і все. Я абсолютно не бачу ніяких там особливих проблем з того приводу. Тепер можете далі вимкнути опцію без прикрас, назад увімкнути, бо так треба, і собі далі йдемо в наші воєнні прості будні. Дякую за те, що вислухали мої думки з цього приводу. Прошу підписуватись на YouTube канал. Я дякую <clears throat> кожній людині, яка робить пожертви на його існування. Внизу під відео є номер карточки, де це можна зробити. Щиро дякую кожній людині. Бережіть себе, до нових зустрічей, всього доброго.